Так, на сьогодні відпрацювала, йду. А тут ось щось встановлюють. Це сьогодні буде, мабуть, Spook Night до Хеллоуіна. Так. Не знаю, що саме тут будуть, мабуть, якісь розвлечення, каруселі. А я ввечері сьогодні збираюся там ще з двома дівчатами, українками, сходити в ресторанчик. А мій день народження відсвяткувати, посидіти трішки, щось поїсти і провести гарний час. Тут по суботам завжди такий риночок. Я ніколи, чесно говорячи, тут не скупляюсь, бо дорого. Мене подружка попросила забрати її дитину з танців. От. Бо у неї там якісь проблеми з світло вимкнули. І вона чекає мастера, ну, електрика, мабуть, що під'єднала чи ще щось, я не знаю, що там у неї за проблеми виникли, але ось так от. Так, прийшла я вже за Соломію, куди мені йти? Далі на ступеньках. Ох, запихалась вже. Я не знаю, який четвертий чи п'ятий поверх. Зараз готую плов. Чомусь мені так от вчора запахло пловом. От сьогодні я готую. Вчора сходила в Теску, купила всі продукти, які мені потрібно. І сьогодні готуватиму плов на обід, і на вечерю, і, можливо, завтра на сніданок. От, да. Я не готую по три страви на день, знаєте. Я не любительниця готувати насправді. Ну, є як є. Я так люблю, щоб швиденько, смачно, ну і ще щоб корисно. Так, і там в коментарях під одним із відео було запитання стосовно англійської мови, як вчити англійську мову і, можливо, в мене якісь прийоми, там, секрети, як я вивчаю. Насправді все банально, нічого я нового вам не скажу, тому що ніякої магічної пігулки немає. А вивчити за мову за один місяць, за 2 місяці це нереально. От, і єдине, що вам скажу, що у вивченні мови будь-якої це обов'язково має бути систематичність. Ну і стосовно курсів, це вам треба дізнаватися вже по місту жительства. У нас, наприклад, курси організовані ще з минулого року. Я знаю, от ходили, вони там розподілені на рівні. Я не знаю, скільки рівнів, мабуть, 3.
От, для самих початківців, для тих, хто хоч більш-менш якось говорить, і для більш уже високих рівнів. От, тому вам треба дізнатися, якщо ви на універсальному кредиті, вам, по ідеї, має бути безкоштовно. У нас безкоштовні ці курси. От, і ви можете запитати, до речі, в джоб-центрі, якщо ви на універсальному кредиті або отримуєте там цей пенсійні бенефіти. Або спробувати пошукати онлайн. Я думаю, онлайн є теж якісь варіанти. І ще варіант, наприклад, якщо ви є в Фейсбуці, пошукайте групи з українцями, котрі знаходяться, живуть недалеко від вас, і знову ж таки поцікавтеся, чи є якісь курси у вас, чи немає. Курси, я хочу сказати, теж добре. Тому обов'язково дізнайтеся і відвідуйте їх, відвідуйте кожного разу. Але хочу сказати, що курси, знову ж таки, це не панацея, і самостійну роботу тут у вивченні мови ніхто не відміняв. Ви маєте вивчати її, знову ж таки, якщо ви живете в англомовній країні, вам треба як можна найшвидше почати розмовляти і розуміти. Тому це має бути щодня ваша самостійна робота. Вивчати, читати, слухати аудіо, дивитися відео. Там починати з мультиків, читати, починати з дитячих таких самих тоненьких книжок, але читати і робити це щодня. Також я би порадила репетитора, якщо є така можливість найняти репетитора, то так. Репетитор теж вам допоможе все це, знаєте, ваші знання структурувати і не хаотично якось вивчати, там трішки, там трішки, а вивчати мову структуровано. Особливо на низьких рівнях я вважаю, що репетитор – це must have. Ну і якщо є можливість у вас така спілкуватися з native speakers, то використовуйте будь-яку можливість. Не соромтеся. Ідіть в магазин, щось запитайте, ідіть на вулицю, щось запитайте. Якщо ви не соромитеся, якщо ви така смілива людина, то йдіть і спілкуйтеся. Вони дуже відкриті до спілкування, але все залежить від вас, так, наскільки ви комунікабельна людина. Наприклад, я не дуже комунікабельна людина, і отак от для мене піти і там з кимось почати розмову, для мене це важко.
Але якщо для вас легко, то, будь ласка, йдіть, спілкуйтеся, навіть є якісь там різноманітні сообщества у них, ком'юніті так називаються, різноманітних на різні тематики теж можна пошукати, обрати або спілкуватися, якщо ви живете у сім'ї своїх спонсорів, теж намагатися якнайбільше спілкуватися з ними, розповідати про свій день, куди ви ходили, які у вас плани, там обсуждати погоду. Вони люблять спілкуватися, і їм подобається, коли з ними підтримують розмову. Не так, що, знаєте, там прийшли, проскочили швиденько і побіжали до себе в кімнату. Ні. Краще зупинитися і розповісти, куди ходили, що ви бачили, що ви купили, наприклад, навіть поділитися. Тому що от я чула від деяких українців, що у них от запитують, а вони вважають це як ніби допрос. І, знаєте, допрос устраюють. Ну, я не знаю, вони от восприймають це якось штики. Не треба. Чому б і не розповісти? Чому б не розповісти, де були, що бачили. Тобто це, я вважаю, знаєте, будує довіру між вами і хороші стосунки. І хочу сказати, життя у англомовній країні це не панацея. Я маю на увазі, це не залог того, що ви вивчите мову швидко, що вона от якимось чином, знаєте, сама до вас прилипне. Ні, такого не буде. Так, можливо, ви якісь фрази заучите, якісь слова заучите, а для того, щоб рівень мови у вас підвищився, треба вчити. Я вже йду на зустріч з дівчатами. Сьогодні вдягла свої нові сережки. І таке ось намисто. Так я вже в ресторані, чекаю дівчат. Тут біля віконечка. Віконечко знову виходить <laughs> на аббатство, де я працюю. Там внучки дітвора грає, гуляє. Людей повно.